Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися для того, щоб нарешті підбивати висновки року, так як уже закінчується весна, ви встигли помітити, як пройшла весна. Я не знаю, це просто це щось із чимось, вона отак пролетіла і її немає, і вже от уже у нас скоро буде літо, і мені аж не віриться. Давайте ми будемо говорити про продукти весни, які мене неймовірно тішили, які я любила найбільше. Постараюся показати лише те, що в мене з'явилося саме навесні, і те, що я не показувала вам раніше. Якось так. Давайте ми почнемо спочатку з догляду. Перше, що я вам хочу показати, це ось таке відкриття для мене. Це Паноксіл, гель для вмивання з десятипроцентним бензоїлпероксидом. Скажу відразу, це не підходить для обличчя, це дуже жорсткий засіб. Можливо, хтось і вмиває обличчя таким, я таким, наприклад, не вмиваю. Для мене це too much. Я мию спину. І ви знаєте, що висипань на моїй спині стало значно менше. Я не знаю, як це працює, але, вірніше, я знаю, як це працює, але це реально спрацювало, це дало мені класний ефект, і я така щаслива, що я знайшла цей засіб. Да, це не дуже бюджетно, це не зовсім економічно, але це працює. І коли в тебе висипання на спині, а з ними ну, немає ніякого результату, я використовувала і кислотний тонік, і там, що тільки я не мазала, ну таке, що було не дуже шкода, щось дороге я не мазала, бо, блін, баночку сиворотки на всю спину, ого, треба скільки. А тут, в принципі, да, вона швидко в мене закінчиться, але вона працює. І я готова повторити однозначно цей засіб, бо при тому же він ще і безпроблемний у використанні. Те ж саме я можу сказати, не знаю, сто разів, напевно, вам уже показувала, це ось такі засоби для волосся від Olaplex, шампунь, кондиціонер, і в мене є ще номер три. Це найкращий шампунь, самий економічний, якого треба горошинку, яка класно розмилюється в руках, яка не пересушує волосся, він просто найкращий, най-най-найкращий засіб для волосся. Ось, будь ласка, зверніть увагу, просто топ серед топів. І ось такий кондиціонер, непоганий кондиціонер, можу поставити йому хорошу оціночку, в принципі, з ним не було ніяких проблем, він класно зволожував. Вообще, я вже заказала собі такі самі банки, щоб, ну, ви розуміли, наскільки мені сподобалися ці засоби. Далі, якщо говорити про маску для обличчя, яка для мене стала відкриттям в цьому місяці, це ось така масочка від Andalou Naturals Glycolic Mask. Тут не дуже висока концентрація гліколівої кислоти, але вона класно розігріває обличчя, ви не зробите її зранку, її обов'язково треба робити ввечері, бо вона дасть таку гіперемію. Боже, як вона пахне корицею. Я обожнюю запах кориці, це просто щось найкраще, що є в цьому житті. Вона дає сяєння шкіри, вона легенько відшелушує, вона дає гіперемію, треба бути дуже обережною з нею, але вона не пересушує, від неї не облазить шкіра. Вона дуже приємна, вона дуже комфортна, в неї класна текстура, консистенція, запах, просто це все Ніби якесь пюре з якогось гарбуза із таким кисленьким запахом. Дуже класно, мені сподобалося, купувала її на iHerb. Моїми фаворитами були ось така автозасмага від Dove, шикарна автозасмага, бюджетна, безпроблемна, на ніс пішов, не треба ніяких танців з бубнами, вона класно поглинається, ніяких плям, з рукавичкою прям супер клас. А для обличчя в мене було відкриття, це ось така автозасмага Saint Tropez Spray, це дуже зручно, тут шикарний спрей, я отак роблю раз, два, три і потім сюди на шию чотири, все, зранку встаю з рівною засмагою, не треба нічого розносити, розмазувати, в неї настільки крутий а, цей спонж, а, цей спрей, який дуже класно, рівно все розносить і супер крутий ефект зранку, свіжий відпочившої шкіри, ніякої плями, немає якогось десь більше. Звичайно, якщо ви тут нанесете раз-два, а тут раз на, на всю сторону, тоді буде нерівномірно. Просто треба наловчитися наносити рівномірно, і це буде вашою супер знахідкою і улюбленим продуктом. Для тіла ось це, це просто любов, це антицелюлітний дренажний гель Струнка. Це просто кайф. Це така класна штука, від якої червоніє шкіра, який не пече. Він чуть-чуть холодить, чуть-чуть підпікає, але це не щось таке прям супер тяжке, важка артилерія і щось типу того. Ні, це дуже класний засіб, який працює на п'ять, який дає крутий ефект, який приємно відчувається. І взагалі я можу однозначно поставити йому п'ятірочку. Дуже мені сподобалося, прям неймовірно. Це краще, що було в моєму житті. І клас, безпроблемно, не треба оцих обгортань, наносить по сто п'ятдесят разів. Ще одна класна знахідка, це був подаруночок. Ось такий крем для рук Султан де Саба. Я дуже хочу запахом аюрведа, хочу їхній крем для тіла, просто я колись його розщедрюся і куплю. Тут в мене це сандал, ну так, знаєте, не самий приємний аромат, але він тримається, навіть крема для рук, тримається з вами протягом дня. Я не знаю, як Султан де Саба це зробили, але це, це просто кайф, це такі аромати не дешеві, це такі, знаєте, релакс, ще коли ти вдихаєш це все, ти відчуваєш якесь зовсім інше, це не дешева віддушка, це прям дуже дорога, дуже класна віддушка і крем для тіла Султан де Саба. Куплю його колись однозначно, зроблю свій подарунок на якесь свято, бо він просто неймовірний. Також ес пе еф показую вам ось такий, в мене є, він безпроблемний, він не пересушує шкіру. Я не знаю, чи можна ще його досі купити. Він в мене вже тут залишки, прям залишки, класний ес пе ефчик, в принципі, все в ньому прекрасно, користуюся з величезним задоволенням. Головне, що він не жирнить шкіру, а для мене це прям величезний плюс.
І ось така пресована сиворотка, зараз знову до неї повернулася. У мене мініатюрка, її не дуже довго вистачає, я вже тут покористувала її так значно. Класний засіб. Зараз я забрала всі активи, в мене більше ось такі зволожуючі на баланс, на відновлення шкіри, на от такі всякі штуки, засоби мені залітають прям ідеально, дуже-дуже раджу всім, хто шукає от такого для відновлення, для а, живлення, для зволоження. Оце прям базова класна штучка, яка не забиває пори, що немало важливо. Ще одним таким напівдекоративним, напів незрозуміло яким засобом, який зараз на мені зробив мені такі класні весняночки. Ось такий спрей, думаю, всі його знають, у відтінку красне дерево. Класна штука, зробили собі весняночки, головне отут передавити ось цю штучку і виходить все прям супер класно. Люблю, тішуся зараз на весну, дуже красиво, такий прям освіжаючий, освіжаючий вигляд відразу. Можливо, я сьогодні і переборщила, а мені так подобається, мені здається, що я прям супер-супер весняна. Так, далі вже в мене тут залишилася декоративна косметика. І ми почнемо з вами з ось таких тональних кремів, які в мене з'явилися. Перший це ось такий Glow Touch бі бі крем ес пі еф п'ятдесят плюс від Pierre René. Шикарний тональний крем. Найкращий з бюджетних кремів, які я пробувала. Йому п'ятірка з плюсом. Просто шикарно, неймовірно, круто, дуже сподобалося, рекомендую, повторю обов'язково, користуюся на кожен день, всі інші зараз відкинула, бо це просто найкраще, що було зі мною в житті. Шикарний тональний крем, дуже-дуже-дуже красиво дивиться, виглядає, ну все в ньому прекрасно. Те ж саме можу сказати про ось такий бі бі крем доктор Jart Beauty Balm. Оце точно б'юті бальзам. От я би так його і назвала. Він чуть-чуть плотноватенький, тут класне ось таке пакування, воно не м'яке, це пластик, не знаю, чи що це таке. Класно відчувається в руці. Тут ось така помпа, з ним приємно працювати. Якщо нанести спонжиком, це буде супер красиве невагоме покриття. Він не провалюється в пори, він класно виглядає, він приємний в користуванні. Тут у нас ес пі еф тридцять п'ять пі ей два плюс, шикарний тональний крем. Однозначно йому п'ятірочка, повторила би покупку. Консилера в мене улюбленого немає ніякого, нічого мені так не сподобалося. А якщо говорити про пудру, ось така пудра найбільше мені сподобалася. Ви ж знаєте, що я не сильний любитель, багато різного не тестувала. Але ця супер шикарна пудра від Pierre René, дуже багато чого мені сподобалося від них. Не супер в неї перекриття, але вона блюрить, вона красиво виглядає в камері, в житті, вона перекриває всі пори, вона матує, вона, ну, просто класна пудра. Я би користувалася з величезним задоволенням, думала спочатку вона ні про що, але ні, вона насправді дуже класна. А ось ця, це взагалі моя супер знахідка, це найкраща пудра. Це пудра від Smashbox, яка називається Hello Fresh Perfecting Powder. Це пудра без тальку. Тут ось таке пакування, треба пудрочку накрутити. І це космос, це шикарна пудра, яка працює на всі п'ять балів з плюсом, я зараз користуюсь на неї кожен день. Вона дає чуть-чуть перекриття, вона матує, але це не супер-мега мат. Вона робить живе обличчя без тонни косметики і виглядає неймовірно красиво. Також з кремових продуктів мені дуже сподобався ось такий Maybelline Perfector, дуже класний засіб. Це по типу, як був у них консилер з такою жулькою, але це ось такий бронзер, який аналог сі сі від By Terry. В мене він був, я вам показувала його в історії, він розбився, дуже шкода. Приємний аромат, нічого такого, зараз дуже сильно пахне цим кремом для рук від Sultan de Saba, він просто шикарний, от прям неймовірний. А це дуже натурально виглядає, він тушується і потім повністю зливається з вашою шкірою, фіксується і його абсолютно не видно. Якщо говорити про сухі продукти, і ще один кремовий продукт для обличчя, це ось такі рум'яна від Eveline. У мене в відтінку нуль три. Шикарні рум'яна, супер красивого освіжаючого відтінку, дуже вони мені подобаються. Тільки гляньте на цей відтіночок, він такий трішечки розбілений, але він так красиво освіжаюче дивиться на обличчі. Просто це така любовна любов, такий рожевий персик, я навіть не знаю, на що це більше схоже, дуже освіжаючі, дуже красиві. Однозначно, хто ще не купив ось ці чотири в одному Cheek and Lip, Lip дуже, не дуже, чесно скажу, у мене покаталися вони на нижній губі, а от для щік це просто неймовірно. Якщо говорити про сухий продукт, то це ось така палітра від Milani. Це було моє супер відкриття. Ви тільки гляньте, наскільки вона красива. Тут шикарні рум'яна, матові, шимерні, тут класний бронзер, хайлайтер е, такий, найбільш мені не до вподоби, але засоби прям такі красиві. Просто ви тільки гляньте, неймовірно. Як тільки в мене з'явилася ця палітра, я відкинула всі свої інші засоби на задній план і користувалася лише нею. Тут і спаркл шикарний. Ну, просто це взяти з собою, поїхати і не соромно, і ви зробите з нею все, що вам потрібно. Реально п'ятірочка цій палітрі дуже-дуже класна. По тушам в мене дві мої улюблениці були. Це ось така туш від Pierre René. Тут якесь металеве пакування, воно дуже красиве. Ось така силіконова щіточка. Ця туш для вій називається Elegance. Шикарна туш, яка дає такий крутий ефект. Вона так класно розділяє, підкручує. Гарно виглядає, вона супер чорна. Це найкраща туш із всіх, які мені попадалися за останній час в чорному кольорі. В коричневому Maybelline Burgundy Brown її нічого не переплюне, але в мене з'явилася нова любов. Це ось така туш від нашого українського бренду, яка називається Hedonic. Тут ось така маленька щіточка. Я люблю такі маленькі щіточки. Вона досить упруга, але й водночас м'яка. Вона в коричневому кольорі, і це термотуш, яка змивається комочками. Це дуже круто, це дуже зручно, не треба заморачуватися. Я дуже сильно не люблю змивати туш з очей. А тут немає ніяких проблем, оп, змив і все дуже круто, все дуже просто, робоче і, в принципі, п'ятірочка однозначно.
Так, гель для брів в мене був єдиний улюблений ось такий від Хан. Класно працює, класно фіксує брови, шикарний гель. Не дуже дорого коштує, він не зробить супер прилизаних брів, але він дає крутий ефект. Для, з олівців для брів найбільше мені запам'ятався ось такий від Maybelline. У мене в нуль першому від, а, відтінку блонд. Це мікроолівець, класний відтіночок, зараз він у мене на бровах, шуп, супер працює, класно, подобається відтінок, все в ньому ідеально. Ми будемо говорити про тіні, то моя любов, моє сердечко віддане ось цим тіням від Eveline Nude Look. Палітра в мене називається Let's Try, найкращі тіні, просто тут такі шикарні відтінки. Тут все прекрасно, матові, класно тушуються, шимерні, дивіться, які гарні є навіть дуохроми. Саме ідеальна палітра, яка відповідає повністю мені, для тих, хто не любить супертемних макіяжів, хоча тут є ось такий коричневий, знаєте, не світлий відтінок. От подивіться, ним можна зробити шикарне затемнення. Ця палітра однозначно варта вашої уваги, якщо ви хочете взяти щось одне базове. От Milani, тут буде все в одному, або Eveline. Ви не розчаруєтеся ні в тій, ні в тій. Просто в Milani у вас буде трішечки менше різноманітності, а в Eveline чуть-чуть більше. І супер знахідка, супер красиві тіні – це ось така штучка від Paese відтінку Аврора, яка дуохромна. Давайте я тут її спробую піднашарувати. Це просто саме красиве, що було зі мною в житті. Ось тут поверх вона зараз виглядає більше бірюзовою, але вона переливається від бірюзового в рожевий. І, о мой Бог, як це красиво, це самі красиві тіні, які мені попадалися за останній час. Ви тільки гляньте, як вони тільки щойно за одну секунду прикрасили мій макіяж. Я не знаю, на жаль, не видно ні на свочі, ніде цього рожевого дуохрома. Я його побачила потім на камері і коли дивилася при штучному освітленні. Але це так красиво, просто придивіться до цих тіней, вони неймовірні, вони шикарні, вони не такі дорогі, і це, це любовна любов моя однозначно. І якщо говорити про продукти для губ, моя суперзнахідка – це ось така помадка від Armani. Як це красиво, я куплю собі повнорозмірний розмір сто відсотків. Це щось таке, як тінт, комфортний на губах. В мене відтінку п'ятсот двадцять чотири. От так він виглядає. Ну це так красиво, це так комфортно і приємно. Також мені дуже сподобався блиск від Top Face відтінку нуль нуль два. Називається Supernova. Дуже красивий блиск. Давайте я його тут поверх додам. Аплікатор дуже приємно відчувається, стійкий, шикарний блиск, знаєте, такий безпроблемний. Взяв, пішов, тримається на губах, да, до, до нього будуть липнуть волосся, ну, але це не найбільша біда, яка <laughs> може статися. І олівчик для губ автоматичний в відтінку нуль один від Top Face, найкращий олівець, стійкий, дуже зручно, просто викручується, взяв з собою, його тут немало.
Не треба нічого стругати. Також тут є от стругалочка в попці, якщо хочеться зробити більш чіткий контур. Шикарний бюджетний олівець. Придивіться до олівців для губ Top Face, там є інші класні відтінки, я візьму, але це обов'язково має бути автоматичний стіло Lip Liner, вісім годин, називається Waterproof, waterproof. Зараз побачимо, чи він зафіксується. Я вам швиденько ще покажу своїх два улюблених аромати. Я не зраджую своїй любові від Zara, бюджетно, Elegantly Tokyo, найкращий аромат, як я його люблю. Мені здається, це просто запах мене. Я би так, якби мене описати одним словом, пахла би ось так. І ще є інший аромат, зараз з'явився. Він не суперстійкий, ви будете, люди будуть його відчувати від вас, але це не буде щось таке нав'язчиве, це не буде шлейфовий аромат, який буде розкриватися різними нотами. Ні, це буде такий стриманий, строгий жіночий аромат, який ви можете набризати і на чоловіка. Це унісекс парфум, який буде підходити всім абсолютно, і це дуже красиво, це неймовірно. Так, знаєте, жіночно, строго, стримано і водночас емоційно. Для мене це якось так, не знаю, дуже люблю його. Це супер бюджетно, але скільки я не пробувала чогось іншого, зараз я знайшла дещо інше, що мені хочеться, я думаю над тим, чи придбати його чи ні, бо в мене, ну, вже накопичилось так парфумів, які хочеться добити. Але ось така моя новиночка. Це ваніль априкот від Не знаю, що це за фірма, я побачила їх в Єлени вісім шість чотири, вона їх показувала в своєму інстаграмі. Я захотіла цей аромат. Це аромат, це аромат весни, літа, солодких цукерків, сніданку десь на вулиці, з чимось таким солодким, з кавою, або, знаєте, навіть, можливо, це буде теплий вечір. Ні, ось так. Це буде теплий вечір, вечеря, вечеря чимось таким десертним, фруктовим. Там є банан, там є суниця, там є персик, і це все змішали і залили поверх вершками. І от це все вам подають на такому теплому вечорі, на тарілці, і ви сидите і просто ловите цей момент. Ось це ці парфуми, вони мене окутують в таке тепло, в такий відпочинок, уют, і це дуже приємно, це дуже солодко, але це дуже приємно. Я отримала величезну кількість компліментів, хоча це дуже простий парфум, немає в ньому нічого такого мега-вау, це просто ось так вас обняли теплом, солодощами і, і уютом. Ось це про них. Класно, п'ятірочка однозначно.
І це були всі мої фаворити. Напишіть, будь ласка, які були фаворити у вас, що вам найбільше сподобалося, що вас зацікавило, чи є у вас також ці продукти. Я вам дуже вдячна за перегляд, надіюся, вам було цікаво, ви отримали для себе щось корисне, надихнулися чимось, і я була рада вас бачити. Надіюся, ви мене теж. Всім до скорих зустрічей і гарного дня. Па-па!